Скільки голів поміститься в клітку? Саме клітку для перепелів замовляла у міні-фермер. Давайте вам покажу. Вона складається з чотирьох ярусів. Якщо берете ще підставку на колесах, піддон іде у комплекті. Бункерні годівнички нового зразка, від яких корм не розсипається і втрати абсолютно мінімальні. Тут іде бортик ось такий один сантиметр. Далі ніпельне поїння. В комплекті йде бачок. У мене ще є брудера, до речі, від міні-фермер. Угу. Ось. І яйцезбірник, тобто сіточка йде під нахилом. Повністю тут збоку, бачите, така решіточка, тобто птиця дихає, вентиляція працює з усіх сторін, спека на дворі стоїть. Ну, в общем, до трьох тижнів сюди може поміститися, у віці, верніше, трьох тижнів сюди може поміститися і п'ятдесят штук. Далі їм стає тісновато. Е, суперово і класно себе почувають двадцять самочок і на них відповідна кількість самців. Тут наразі сидять просто двадцять самочок. Ось так воно виглядає. Ну і пан Микола відповів вам на наступне запитання, це яка вартість доставки. Саме така клітка приїхала мені на піддоні, доставка була новою поштою, вартувала у місто Чернівці тисячу чотириста гривень.